Всім привіт! Маємо на продажу таку кобилку з таким жеребчиком по Гермесу. Кого би цікавила, може бути продаж, обмін. Кобила запріжна, робоча. Ця кобила була там, у нас є на каналі, була колись на змаганнях гостеві з таким жеребцем чорним від Обами. Жеребчикові вроді три місяці є чи нема, не знаю точно. Так що, якби когось цікаво, продаж, обмін, номер буде в описі, можете дзвонити. Така кобилка. Тут ще є така Новоолександрівська, два з половиною роки. Я не знаю, чи була запряжена, чи ні. Вроді щось там припрягали. Точно не знаю. Так що, кого би цікавили, такі коні, номер буде в описі, будете дзвонити. Може бути продаж, обмін, що кого цікаво. Що, малий? Такий жеребчик, який штрамат. Що, малий? Тут ще є така лошечка чорна, там що я знімав в парі. Одну продали, одна сі лишила. Стій, не тікай. Така лошечка. Ця кобила урвалася і привезли на паровку. Урвала шнурок, треба зараз приселити. Там ще одна є. Теж привезли на паровку. Дві кобили у нас на паровці. Треба зараз приселити їх. А такі коники на продажу.
Що, малий? Що? Який штрамак малий. Ей, яку стойку стає. Де малий вже теж пасе. Що? Штрамак малий. Що? Де до мами? Куди йде? Де? Де до мами?
Такі коні. Йдемо ще покажемо ту лошичку чорну. Покажемо цю лошичку. Стій, мам. Ну, стій, стій. Стій. Лошечка спокійна. Що? Кого будуть цікавити, продаж, обмін. Номер в описі. Дзвоніть.